Колишнього голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка засудили до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Такий вирок оголосили сьогодні, 18 червня, судді Вищого антикорупційного суду.
На підставі статей 370 і 374 КПК України суд ухвалив Головка Михайла Йосифовича визнати винуватим у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування, крім виборних, та на строк 3 роки з конфіскацією всього належного йому на праві власності майна.
Йому також призначили заставу в розмірі 15 мільйонів гривень.
Застосувати до Михайла Йосифовича запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 4955 прожиткових мінімумів до працездатних осіб, що становить 15 мільйонів 3740 гривень до набрання вироком законної сили.
На внесення коштів у Михайла Головка є 5 днів з дня постановлення вироку. Під час оголошення ухвали у судовій залі чоловікові стало погано. До нього підбігла дружина. Суддя попросив викликати швидку та продовжив зачитувати вирок.
Суді копію вироку. Викличте швидку. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.
Законної сили рішення суду набере через 30 днів із дня проголошення за умови, що його не буде оскаржено в апеляційному порядку. Напередодні, 17 червня, Михайло Головко мав останнє слово перед судом.
Я не знаю, знаєте, ваша честь, чи я залишуся в політиці, чи ні, це не настільки для мене важливо, але для мене важливо те, що я знаю, що одне, що я буду служити Богу і Україні, буду проповідати Святе Євангеліє і буду так і виховувати своїх дітей і доносити Слово Боже. Я знаю 100%. Я знаю, якщо Бог покличе мене, що треба такі політики, як я, я залишуся в політиці, я буду продовжувати боротьбу і буду змінювати нашу країну. Я це буду робити з чистим серцем. Завжди хотів бути для людей добрим прикладом і для них якоюсь такою доброю надією.
Нагадаємо, що в червні 2023 року Михайла Головка викрили на одержанні понад 600 тисяч гривень неправомірної вигоди від бізнесмена-волонтера. Ці кошти посадовець вимагав за узгодження та включення в перелік об'єктів, які потребують фінансування за бюджетні кошти, виконаних робіт з капітального ремонту дороги місцевого значення, а також подальше підписання актів виконаних робіт комунальним підприємством Тернопільської обласної ради.